Друзі, я вас вітаю. Сьогодні восьме липня і є на каналі одне відео там, де я показував, висаджували кавуни. Нагадаю, на заході України, південь Рівненської області, посадили соток, мабуть, десять, чисто так для, нема десять, немає, десь вісім соток, сім. Чисто просто, просто от реально цікаво було, захотілося посадити кавунів. Я так розумію, що це вони будуть у нас не так для заробітку, як для себе поїсти. Ну, можливо, ми стільки не з'їмо. Це все буде залежати від того, скільки їх зав'яжеться, скільки їх достигне. От, і хочу вам показати, в якому вони зараз стані знаходяться. До речі, на каналі вже є відео, показував, які вони висаджувались касетною розсадою. Так що можете на каналі знайти і подивитися. Можете підписатись на канал, тому що е, я розказую не тільки те, як потрібно робити, а також і як не потрібно робити. Тому що ми вчимося, я не є професіонал. От, і дуже багато помилок завжди буває при вирощуванні різних культур. Так що підписуйтесь, буде цікаво подивитися на наші, на наші, е, скажімо так, дослідні, дослідні ділянки, дослідні культури. Показую кавунчики. Так, це в нас є е, Топган. Він висаджувався досить великою касетною розсадою. Кавунчик он є зав'язаний не дуже великий. Він, наскільки я так спостерігав, е, багато першої зав'язі був скинув. Не знаю чому. В принципі, е, умови були хороші. Я його навіть поливав, тому що тут, в принципі, поливу нема. Поливав так під кожен кущ, лив воду, щоб він гарно е, прийнявся. Потім дощі трохи пішли. Тут два рядки, точніше не два, а так, півтора рядка Топгана. Той е, рядок крайній, зараз піду покажу, там є ще інші сорти. Так, тут Топган, Карістан тут є і є продюсер. Є продюсер, я вже не пригадаю, де які, тому що частину я висаджував, частину не я. Таблички стояли, десь позбивалися, вони взагалі, я їх тут ніде не бачу. Так що я не можу пригадати, де вони є. Е, поливу, нагадаю, поливу немає. Пройшли оце кілька днів дуже сильні дощі. Дуже сильні дощі, геть заливало. Я бачу, що він починає хворіти, якби, я не знаю, що це за хвороба, можливо, ви підкажете. От таке листя. Оцей ніби гарненький, все класно. А цей от трохи крутиться. Чи це борошниста роса, чи це просто після дощів він так активно росте. Ну, трошки він мені не подобається. Трошки не подобається. Була на днях обробка квадрісом з мікроелементами. І кальцинітом по листу. От. Ці кавунчики, вони от реально щось дуже довго розкачуються. Мені здається, що вони теж скидали першу зав'язь. Ну, видно, з якоїсь причини стресували, можливо, їм було мало води. Можливо, було мало води. Ось, є такі листочки, трошки, як то таке враження, що вони підпечені, але з іншої сторони, можливо, вони починають хворіти. Хворіти. Я їх по схемі не обробляв. Це був квадріс. І перед тим казуміном я їх поливав. Не знаю, він щось дасть чи не дасть. Ну, тут не видно, не видно, тут є зав'язь де-не-де малесенька. Вон це ще цвіте. Цвіте, ніби зав'язується. Не знаю, чи я щось, чи щось буде з цих кавунчиків чи ні. Побачимо. Так, а ці тут зав'язані. Так, там Топган, тут Карістан. Ось є такі невеличкі кавунчики. Ось. Вони такі не дуже важкі, невеличкі. Оцей більший. Оцей такий досить величенький. Кілограмів, мабуть, ну, буде з півтора кілограма, мабуть. Ростуть. На деяких, на деяких кущах є зав'язь, на деяких нема, на деяких більше, на деяких менше. Ну, коротше, мені це не дуже подобається. Мороки біля нього було досить багато, а так, щоб був толк, не знаю, чи буде. Вон два брата-акробата. Так, дивимось, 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 акуратно переступаємо. Починає знову заростати. Треба прополоти хоч всі великі бур'яни. Ось такий він. Ну, такі досить величенькі вони ростуть. І я бачу, що вони ростуть, розвиваються, не будемо їх чіпати. Ось тут невеликий. Хоча тут я бачив, що була зав'язь. А, є он він, є. Є такий більшечкий. Ну, ніби рівненький, кругленький. На перший погляд їм всього вистачає. Було підживлення комплексними добривами в ґрунт. Ну, я думаю, що, що щось буде. Так, тут цікавий кавунчик, дуже цікавий кавунчик. Це в нас жовтий кавун Жако. Жако, жовтий кавунчик. Довгенький жовтий, не знаю. Попробуємо. Ось який він гарний. От, листя має теж жовті прожилки в ньому. М, така сортова особливість. Дуже цікавий кавунчик, дуже. Побачимо, який він буде на смак.
От, є їх трохи жовтих нав'язалося, їх дуже видно. Мені страшно, щоб їх тут не почали, бачу, дуже багато люди скидають фото, відео, що птахи дуже сильно пошкоджують, викльовують, ворони викльовують середину. Трошки мені щось трохи боязно, щоб вони не знайшли ці кавунчики, не, не припали до них. Ну от після дощів дуже гарно розвивається. От жако такий, десь приблизно кілограмчик в ньому є вже досі. Ну, боюсь навіть його в руки брати. Ну таке, кілограмчик є. От. Так, це жако. Он є досить великий топган. Досить такий вже величенький. Він на днях був ще менший, значить, значить працює, росте. Ну, такий кілограмів, мабуть, до двох вже буде. Так, далі. Далі, далі, далі. А це в нас, е, це в нас безнасінний Бостон. От він мені подобається. Бостон безнасінний. Має він такий інший колір. Дороге насіння, дорогий кавун. Подивимось, як для себе. Я думаю, його спокійно можна брати тих десять-двадцять насінин і сіяти, садити. Ну, такий досить важкенький вже. Ось є такий Бостон безнасінний. Там є кавунчик. Це безнасінний кавун. Небагато я їх зараз поки що бачу. В принципі, не було багато, мабуть, насінин п'ять чи що. Не знаю чому так, тільки п'ять, їх мало бути десять. Та я вже не пам'ятаю, стільки всяких різних культур в нас, що не встигаєш за ними спостерігати і вивчати їхні е, сорти, назви. Це диня. Це диня. Кажуть, її треба пасинкувати. Кажуть, бажано і кавуни пасинкувати, але я так собі думаю, якщо, якщо кавуни, наприклад, ростуть на десяти гектарах, хто їх там пасинкує? А можливо пасинкують, можливо технікою, е, трактором пасинкують. Як хто знає, то розкажіть. Диня, не пам'ятаю, яка її назва тої дині. Бачу, починає хворіти. Квадріс не допоміг. А може він ще буде працювати. От є динька. Ось така динька. Невеличка, правда, але вона є. Є їх тут кілька штук. Так що таке. Підписуйтесь на канал, коментуйте, буде дуже цікаво вашу думку почути. Чи був у вас досвід з кавунами. Тому що ми перший раз без поливу, ну це таке, лотерея. Всім всього доброго, до зустрічі в нових відео.